Всім привіт! Ви зараз офігієте. Бачите оцю двері? Бачите оці? І беремо звідси карточку, йдемо на другий поверх. І ви зараз просто офігієте. Це в мене якось вийшло. Я така рада. Давайте. Не розумію, чого так довго? Розмигнула, блін, стоки боки. Ну ладно, зараз пауза. Ну, коротше, дивіться, це дуже прям класний лайфхак. Я не знаю навіть, що вам сказати. Ну, це супер класний лайфхак. Йдемо на третій поверх Токі-боки. І там ми забрали ту саму карточку. І після тої карточки капець. Дивіться, беремо цю карточку. Тут вона є, оці двері. У мене другий поверх. Тепер все вийде. Дивіться, ми прийшли. Беремо це, відкриваємо це, тикаємо. І отаке. А всі думали, що це не працює. Ну, працює. Ну, це клас. Просто ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па. Це дуже класно. Всіх цілую, всіх люблю, всім па-па-па-па.